Спеціальні ремені для військових. Такі шкіряні вироби вручну виготовляють івано-франківські майстрині. Тут у невеличкій мануфактурі дівчата налагодили виробництво уже з першого дня повномасштабної війни.
Ми дуже хотіли долучитися до допомоги державі, особливо нашому війську, в наших умовах, те, що ми могли швидко і якісно зробити. І плюс був такий також запит від волонтерів. Ми попробували, зрозуміли, що це легко, швидко і доступно, і ми можемо багатьом військовим допомогти. І тому підійшли до такого. І далі вже почали появлятися інші запити від військових. Наприклад, не просто ремінь, а ремінь для зброї, трьохточковий ремінь, або чохол для лопати сапера. Тобто все ми робимо, ви бачите, що ми не є невелике виробництво, а в нас нема багато, багато працівників чи техніки, але в рамках того, що можливо, ми хочемо долучатися якнайактивніше.
Спочатку, розповідає Марта Кондрин, робили звичайні ремені зі шкіри, над якими майстерня працювала ще до війни.
Це вони були тонші, з одною точкою, але потім, коли поспілкувавшися з військовими, які прийшли до нас, дали нам зворотній зв'язок, сказали, що покращити, що вони мають бути ширші, і як краще зробити швидше, це вже був наступним етапом. Та. Тобто, дійсно, ми дуже вдячні, бо військові, вони готові давати зворотній зв'язок, вони дуже відкриті, і таким чином ми і разом з ними якби вдосконалювалися.
Ремені ж для військових відрізняються від звичайних, тому тепер їх тут виробляють ширшими із міцної ремінної шкіри і не на одну, а на дві точки. Так, від початку повномасштабної війни дівчата безкоштовно пошили та передали для наших захисників і захисниць понад 200 ременів. Виготовляти їх, зізнаються майстрині, фізично досить важко.
Зазвичай, коли ми беремо за запит від військових, це велика партія, і ми робимо все одночасно. Тобто ми відкладаємо всі наші поточні замовлення на потім і одразу ж приступаємо до роботи. Ми ділимо виготовлення на кілька етапів, і кожен з майстрів займається своїм етапом. Тобто в основному Аня в нас кроїть смужки, далі хтось робить розмітку під отвори, хтось робить, власне, перфорацію, хтось робить дрібну деталіку.
До ременя, розповідає співзасновниця шкіряної мануфактури, спеціально розробили й пряжку на два язичка.
Вона є найоптимальнішою, дійсно, вона підходить для цієї ширини, і вона якби на два язичка, і її також зроблено вже зі зворотнього зв'язку з військовими. Тому так, вона спеціально для цього розроблена.
Створюють тут іще один виріб для наших військових – чохол на малу піхотну лопату. Крім того, у майстерні виготовляють і триточкові ремені. Їх можна підлаштувати під будь-який автомат.
Тобто, коли військовий Вдягає автомати там на плечі, через плече. А цей ремінь досить допомагає йому швидко пересуватися і рухатися. Там він може вже, наприклад, повзти, і не ремінь, а автомат не буде з'їжджати, він його зможе легко переносити. Цей ремінь цьому сприяє.
Також, зазначають майстрині, отримали чимало фото та відеовідгуків від захисників, які розповіли про те, як використовують їхні вироби.
Чим класний трьохточковий ремінь? Тим, що його можна використовувати як двохточку, да, і можна перейти ось на одну точку. Відповідно, ось він працює ось таким, як одна точка. Можна перейти і на праве плече, і ведення вогню і з правого, і з лівого плеча.
Угу.
От якщо мені треба його скинути, він у мене заплутався, або я лежу, я не можу його через голову продіти, та я можу його.
Да. Так, окей. Все, це для швидкого скидання самого автомата взагалі.
І вже по цьому відео ми дивилися і, ну, якби побачили, що дійсно рухаємося в правильному напрямку. Так.
Наразі франківчанки розробили ще одну цікаву шкіряну новинку, а саме унікальний патріотичний блокнот.
Він є шкіряним з крафтового паперу, і на ньому ви бачите нанесене гравіювання Ярослава Шкрибляка, автор. Він є автор цього малюнка, цього козака і цих слів з шрифту. І також ви цей малюнок можете побачити як мурал на вулиці Коновальця в Івано-Франківську. І, ну, це досить унікальний, тобто він тут і козак, і наш військовий, ну, тобто дуже символічний цей малюнок. Ми хочемо частину прибутку з цього продажу цих блокнотів передавати на ЗСУ, бо також це і саме співпраця з цим автором малюнку, вона і це передбачає. Він дає безкоштовно, ми можемо використати його авторське право, але частина прибутку має обов'язково йти на потреби ЗСУ.
Серія оригінальних блокнотів лімітована, а частину коштів із їх продажу майстрині передають українським захисникам. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».